Слава Богу! Дорогі слухачі, надмірність в їжі називають обжорством або об'їданням. Обжорство чи об'їдання – це гріх надмірності в їжі і напитках, ідолослужіння череву, похіть плоті. Про це ми читаємо у першому посланні апостола Петра 4:3, у посланні апостола Павла до Филип'ян 3:19 і в книзі Йова 20:21. В результаті об'їдання духовне серце робиться жорстоким, маловірним, нетямущим. Також в результаті об'їдання наше фізичне серце стає обтяженим ненормальним давленням і нечистим складом крові, а нечиста кров шкідливо діє на розум, на серце і на душу. Об'їдання є джерелом багатьох духовних і тілесних хворіб, для лікування яких біблійний піст допомагає більше, ніж лікарі. Господь, бажаючи нам духовного і тілесного здоров'я, застерігає нас від обжорства такими словами, які записані у Євангелії від Луки 21, 34, 35. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувались обжерливістю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб день другого приходу Христа не застав вас несподівано. Дану тему добре доповнює послання апостола Павла до Филип'ян 3, 18, 19, де так написано: «Бо багато, про яких я вже говорив вам, і тепер знову говорю, плачучи, поводяться як вороги Христових страждань, їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, а їхня слава в соромі. Вони думають тільки про земне». Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі, об'їдання часто приводить до зайвої ваги, до інфарктів, інсультів та інших небезпечних можливих хворіб, які призводять до передчасної смерті.
Тому нам, християнам, потрібно пам'ятати, що наше тіло повинне бути храмом Святого Духа, і на нас лежить відповідальність не тільки про духовний стан, але і про фізичний стан нашого тіла. Перемогти об'їдання та зайву вагу допомагає піст, а також ранкова фізична зарядка. Але є інша сторона сьогоднішньої теми – це недоїдання. Недоїдання також є шкідливим для нашого організму та викликає безліч хворіб. Нашою духовною їжею є Боже Слово. Якщо ми в духовному розумінні мало або ж рідко ним харчуємося, то в нас опиняться різні духовні хвороби, які можуть привести нас навіть до духовної смерті. Нехай так не буде і з нами. Нехай Євангелія буде нашою щоденною духовною їжею. Читаймо, вивчаймо і виконуймо Євангелію щоденно. І це нам гарантує міцне духовне здоров'я. Дорогі слухачі, полюбім Слово Боже так сильно, як його полюбив Давид, котрий говорив до Господа у книзі Псалмів 119, 103 такі слова: «Для мене Боже Слово солодше від меду». Амінь.